Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную дізнатися дещо цікаве про лелек. Лелеки в Україні дуже шановані птахи, символ доброти і щастя. За старих часів у багатьох селах кожен будинок міг похвастатись власним лелечим гніздом. Але тепер білий лелека став рідкісним птахом. В нашій країні живе два види лелек – білий та чорний. Їх улюблена їжа – жаби, змії, молюски, ящерки, великі комахи та риба. Цілий день ці красиві великі птахи бродять по лузі або лісовими галявинами в пошуках здобичі. Птах неспішно ходить полями й болотами, а побачивши здобич, миттєво хапає її дзьобом. Білий лелека давно звик жити поряд з людиною. Зовні він великий, на високих ногах, має біле пір'я та трохи чорного на крилах, має довгу шию та довгий червоний дзьоб. Він гарний та витривалий. Любить відпочивати, стоячи на одній нозі. Лелеку вважають символом миру, щастя, достатку та материнства. Білий лелека влаштовує гніздо біля осель людини. Лелека чорний будує свої гнізда в лісах, на бічних гілках дерев, уникаючи сусідства з людиною. Лелеки не мають голосових зв'язок і тому звуки видають, стукаючи половинками дзьоба. Діти, я пропоную вам сьогодні намалювати цих гарних птахів. Для цього нам будуть потрібні ватна паличка, синій, зелений або блакитний кольоровий папір, тому що птахи будуть білі і на білому папері їх не буде видно. Поролоновий тампончик та фарби. Готові? Тож починаємо малювати.
Є на світі країна, де щоранку лелеки на сполоханих крилах нам приносять добро. Є на світі країна, там дерева великі, і матусине слово зігріває теплом. Країна, де завжди поруч диво казка, країна, мене поклич назад, будь ласка, там дитинства золоті літа, і мама зовсім молода. Є на світі країна, де щоранку лелеки на сполоханих крилах нам приносять добро. Є на світі країна, там дерева великі, і матусине слово зігріває теплом.